Маску було зірвано, тепер усі знають, що він надутий чемпіон. Не варто було Валуєву так пижитися та лізти у ринг з українцем. Цього разу оплески змінилися свистом, а свист оплесками. Коли на ринг вийшов молодий українець, зал зустрів його свистом. Він абсолютний аутсайдер, новачок, для якого це лише четвертий бій у профкар'єрі. А його суперником був російський монстр Ніколай Валуєв, якого представляли так, ніби він не людина, а король світу. Адже у його профкар'єрі на той момент було двадцять дев'ять безпрограшних поєдинків, які переважно тривали не більше трьох раундів. Але цього вечора українець показав характер. Поєдинок вийшов дуже драматичним і напруженим. Коля почав жорстко, намагаючись у своєму стилі якнайшвидше погасити опонента. Не дивлячись на габарити та ризикуючи власним життям, Тарас ловив поглядом смертельні, але мляві удари та впевнено контратакував. Він входив у жорсткі роз.